Да удастся нам сие блюдо. Ну смотри.
А що тут бограч вариться чи що?
Чи шо? Ой, ё-моё.
Ой, скільки.
Тот вирус, ради которого мы тут собрались. Бум!
Ура!
Да.
Гей, гей, гей!
Закуску зразу.
Ой, да что там тече ще? Нам что, двойное дно? Ух ты, а она такая это самое таки получилась. Так, кто у нас сегодня кастратор старший? А,
Ясно.
Причащается раб Божий. Не, раб туристичний.
Було б це трохи інакше. Олег, давай бороду рви, я буду играть.
Как бы мало получается.
А что, опять будет? Один острый, а второй очень острый.
Божечку ж милий, як хочеться бограчу мені.
У нас сегодня кастратор старший. Костер варит, костер.
Вот до вот этого малое плечо. Ну давай тогда. А что нам стоит? Да удастся нам сие блюдо.
Oh yeah, come on.
I wanna be a toy. I wanna, I wanna be a toy.
All right, come on. Uh, uh, I can't hear you.
Дальше мене якби по, по накатанні.
Що, опять? Якби мене не було. Було б це трохи інакше.
Олег, давай бороду рви, я буду играть.
Ха-ха-ха! Я с такой частотой не успею.
Я буду под тебя подстраиваться.
Растет?
Молодец.
На бубне.
Більше на барабани схоже.
Ну так нету бубна. Что вы же шкуру не содрали с кого-то?
Олег, так возьми румочку и румочкой пограй.
Вы знаете, с моим слухом.
Трохи-трохи тільки для себе.
Цукор далеко?
Так.
Ну не пять, я думаю. Кто что имеет?
Півдеці.
Пивдеца будем пить.
Наверное, мы в этот раз будем делать не очень острый.
Ограничимся
Мясо бульоном.
Но вы все равно не успели на борщ.
Ще скажи, короче, ты ще лопухов этих накидала для объема.
Я провтыкал.
Вообще было и гусь.
Давай вот.
Уже все закинул.
А, ты все перемешал?
Я все сюда замешал.
Я, я под...
Снимает, снимает, снимает.
Мне нравится у Олега упаковка, ты понимаешь?
Холодильник.
Холодильник.
Я просто долил сюда и не знаю, что получилось.
Сейчас я закапаю глаза.
Никого не жалко.
Ну дайте рюмочку хоть кто-то.
Да, приятное послевкусие.
Что там пакетики?
Внутри, изнутри.
Да,
Так это же Давай, давай, давай. Нет, ты не накрывай, я это самое. Я сейчас просто открою, покажу, что там внутри.
Ти мене не знімай, коли п'ю, бо я жінка побачить, то ви... Я маю що жити.
Змія плаває.
Потому что пахнет хорошо.
Вже, вже хочу додому йти. Дзвонить, каже, стало мені.
А, ну водой. Ну, сейчас, сейчас, сейчас.
семьдесят оборотов же пить не будешь.
Слушай, у нас дома стоит лет десять.
Я хочу этикетку снять.
Все такие его пробуют.
Я могу, я могу принять удар новой почтой.
такую
Запах, знаешь, запах ще э, тархун. Тархун.
Место,
Я мне давал тогда, але дай чуть-чуть. Я что там той самогонки выпил этого Олега.
Давай.
Так, что, все налили?
А вот еще человек с протянутой. О, бачиш, я підміряв.
Тот вирус, ради которого мы тут собрались.
Все, открываем.
Карпатус туристус.
Каждый по кусочку хлеба берет и макает и закусывает. Все, погнали.
Ну, бум!
Ура!
Эй, эй, эй!
Ой, да что там тече? Там что, двойное дно? Ух ты, она такая!
Причащається раб Божий. Ні, раб туристичний.
Зразу сміху песок.
Олег,
Я знаю, чого у вас нема, а трекер має.
Перцовка мега удалась. Аж, аж это.
Що? Ще один.
Бограч без еріш пішти.
Хто ще? А, оцього покличте, оцього рюкзака сюди. Іди сюди. Роздивляйся.
Еріш пішта мусить.
Я руки вчора мив. Це нам. Вова, капни ему, пожалуйста. Он уже причащенный. Тепер запий. А то сейчас выберут. Так, все?
Я все, убираем.
Рахую до ста.
дев'яносто дев'ять.
дев'яносто вісім, дев'яносто дев'ять.
Хто ще буде брати?
сто! Куди, куди ти з таким? Відведи руку вдару. Закривай.
Головне показати.
Ой, извиняюсь.
Як правильно їсться мачений хліб. А то макають.
Попало не тому кому.
Я тут навчу людей їсти. Бограч.
А? Да, там все овощи.
Олег, а сколько человек принесли?
На, на трое, было три куска больших.
Было три куска.
Это еще нет.
Как бы мало получается.
Что-то он выпендривается, может, у тебя перестали.
Так. Время сессии закончилось. Время интервью закончилось. Спасибо.
Ты думаешь, что это видео? Застыли. И не дышим, и не дышим, да, и не моргаем.
Я його бачив лише у кіні, а він мене бачив лише у труні. Божечку ж милий, як хочеться бограчу мені. Прийдуть ті часи, і буде у мене кіло ковбаси. Ковбаска не шкодить знанням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Ковбаска не шкодить знанням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Я у кафе під серветкою сирник надкушений вкрав.
Пах він
старою шкарпеткою, я його тиждень жував. Лиються слюні від тої свині, аж захлинаюсь у власній свині. Божечку ж милий, як хочеться
бограч мені.
Прийдуть ті часи, і буде у мене кіло ковбаси. Ковбаска не шкодить знанням. Ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Мені ам-ням-ням-ням-ням-ням-ням. Хе-хей! Народні імпровізації. Треба, а зараз треба грати те, що знають всі. Ти признайся мені, звідки в тебе ті чари, я без тебе всі дні у полоні печалі. Червону руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Молодці, далі. Бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Бачу я тебе в снах, у дібровах зелених, по забутих стежках ти приходиш до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже ти увійшла в мої мрії.
Руту не шукай вечорами, ти у мене єдина, тільки ти. Повір, бо твоя врода, то є чистая вода, то є бистрая вода синіх. Ба-ба-ба-ба-ба. То є бистрая вода синіх.
Давай, давай, давай.
Я не пам'ятаю, як починається.
Я
Так а як починає?
І діброви, і кучері, все одно знайду дівчину, карі очі, чорні брови, мила моя, люба моя, світе ясен світ, я несу в очах весь блакитний світ.
П'ю до тебе. Пий здоров. П'ю до тебе.
Секунду, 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 почекай. Блін, не той, що телефон взяв.
Над водоспадом дали якісь зігзаги.
Що я не той телефон взяв?
Папа тут був, він тебе шукав.
От там ще є.
І вина ще теж красного. Іди сюди, подивись, як тут гарно.
Я бы еще Что не на тебя наезжает? Дай ему попробовать. Що таке пів октави, до сих пор не знаю. двадцать лет руковожу оркестром.
Я сочувствую твоєму оркестру.
Я тим слухачам.
Або сочувствую тобі.
Що не дасть виходити тепло, то есть в ньому вже буде.
Скільки продуктів перевели? Ужас.
І все зря.
Як це перевели?
І зараз, і зараз піде все в
Як? Через дорогу перевели.
Могли три дня їсти.
Скільки разів?
Так, Але скільки буде доброго потім.
Хто його знає?
А доброго хватає конячого.
Згадає.
Як гляне.
Ні, Олег, так ти казав, що треба ще один бограч зробити, ні? От буде в Білорусі.
Зубрятина буде.
Да, зубрятина.
Оленятина.
Узнают, скажите, как его зовут.
Проміжуток це якраз.
Да-да-да,
Ти казав, що не вистачає ще одного бограча літом. Там коли? В квітні.
Це е, хтось цей, е, там е, на сході, на Азові, біля Азова, казав, що будуть бограч робити. Я кажу, правильно, бичок азовський, е, водорослі азовські.
Ні, то це Дніпровський.
Там прочее, прочее.
То, Дніпровський, Дніпровський, Женька, Женька.
А, а я, да.
Бо ми кохаємо. Давай, Андрійко. Не скоро наш кінець, а може власними серцями розпалим тисячі сердець. Ще свічка наша не згоріла. Ще наша молодість при нас, а те, чи варте наше діло, то скажуть люди, скаже час. І всі разом. Україна, Україна, після далечі нові. Давайте всі разом. Твого серця, твого сина, я кладу тобі до вік. Па-пара-пара-па.